Старшенька. Настюшенька молодшенька.
А де горілка? Чекадрек.
І сама молодша Оленочка.
Загубив, загубив.
Привітаємо сестричок, привітаємо. Також під гучні оплески запрошуємо, запрошуємо дзеркало.
Треба було англійському стакану горілки ще дати.
Перед дзеркалом не бачу оплески, підтримуйте. Дзеркало
Шарики понапихали, блядь, тут, блядь.
і починає.
Мана, мана, мана.
Три сестриці вечірком співали пісню під вікном. Співали собі, говорили, як би заміж вийти їм.
Ой, блядь.
І тут всередину виходить старша сестричка, Марфусенька, підходьте, будь ласка, і каже.
Мана, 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 мана. Отак, щоб в мене жінка була, було красиво.
Е, а середня Настюшенька
Мана, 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 мана.
сумом закричала.
Чик-чирик, чик-чик-чик.
А сама молодшенька ось що сказала їм у відповідь.
Женское счастье,
І ось три сестриці вирішили відправитись на новорічну дискотеку. Вони наряжались, милувались перед дзеркалом своїм. Дзеркало підійшло. Ніжно говорили з ним, і тут до дзеркала підходить старшенька Марфушенька. І дзеркало їм каже у відповідь.
Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная, ты не накрашенная страшная и накрашенная.
А друга Настюшенька посміялася і до дзеркала скоріш підбігла. Настюшенька. А дзеркало її у відповідь.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Как достала ты меня собой. Ай-яй-яй-яй-яй, давай, давай, больше ты ко мне не приставай.
Ну а молодша Олена скромно підійшла. Дзеркало, дзеркало замовкло, двері скрипнули тихенько, і в кімнату входить цар.
Чекай, чекай. Лякає, ти ляка.
Три сестри скромно встали, скромно встали. І поклон царю віддали. Государ був холостий, хоч уже не молодий. Цар дівчат, ну, Іван, цар на дівчат подивився і задумався.
Девушки бывают разные, черные, белые, красные, но всем одинаково хочется.
Бери більше, бери А дівчата засоромилися. А зовсім не розгубилися. І першою вирішила звернутися до царя, до царя старша Марфушенька. Підійшла так прямо і сказала йому. Молодший цар такого напору захотів вже втікти. Але тут друга Настюшенька підскочила. Марфушу від сховалася і сказала царю.
Чекай, квіточка, чекай. Та вона ж хоче цей. На.
Доця.
А молодша Оленка теж не просто так. Вийшла на середину, поправила причосочку,
Оленка, тяжко тримати.
набрала повні груди повітря і сказала.
Гав-гав.
І не дихай.
Миленький ты мой, возьми меня с собой, там в краю далеком буду тебе женой.
Цар то наш розхвилювався, ледве-ледве він здержався, тут і дзеркало поспіло, і на вушко прошипіло, що Оленка це просто.
Та я ж хоч знімаю, хочу зняти.
Если ты не
І ось на радощах цар вирішив всіх дарами одарити. І ось старшенька Марфуша попросила у царя,
Черный бумер, черный бумер, сигнальные огни. Черный бумер, черный бумер, если можешь, догони. Черный бумер, черный.
а середня так прямо і сказала.
Лучшие друзья девушек — это бриллианты. Лучшие друзья девушек — это.